Альоші більше не існує. Є Олена Тополя. Вже скільки часу?
Є. Ой, взагалі в моїй голові це сформувалося вже досить давно. Просто це, як виявилося, дуже складний процес механічно це все замінити на всіх сторінках, щоб ідентифікація кожної пісні відбувалася вже на Олена Тополя. Це такий дуже складний процес, дуже, в якому я так і не розібралася до кінця. Слава Богу, є люди, які це все знають, розбираються з цим, і вони дуже мені допомогли.
Угу. Це ж не просто відмова, наскільки я для себе розумію, від попереднього сценічного образу, не просто якийсь маркетинговий хід. Чим все ж таки Олена Тополя відрізняється від своєї попередниці Альоші?
Це взагалі інша людина. Якщо говорити про світосприйняття, якщо говорити про усвідомлення себе, того, що ти робиш, для чого це ти робиш, свої цілі, свої наміри, свої якісь, знаєш, чорне і біле, добре, погано, якісь такі речі. Тобто у мене за останні 2 роки дуже сильно помінялось все.
Угу.
Отут <laughs> і тут.